Коли цей причеп сюди затягую, постійно дивлюся, бо о, там якісь на польських номерах вже їде. То так, щоб кутиком справа не зачепити. Так. Бо там буде зараз виходити. От такого. Понакидає тут во. Привіт вам всім. Заманевруємо трошки, бо є там внизу дідо, тільки що в нього ковбаску гарячу з'їв, перекусив, бо якось ніякого обіду з собою немає. І зараз, якщо хтось пропустить, то поїдемо далі. Ми вже фактично приїхали на загрузку. <clears throat> Маємо тут таке одне не дуже, ой, не дуже гарне місце. Та й не таке б вже й критичне, особливо коли не перший раз. Перший раз на цьому на півпричепі я коли сюди приїхав, то трохи <clears throat> задумався, бо якраз то місце, як я вам розказував, коли любиш питати людей, ну, людей, які там працюють, а ви приймаєте такі машини? Він каже, так, так, тут постійно такі приїжджають. Ну, якщо ти знаєш, що постійно приїжджають, ти тоді спокійно сам заїжджаєш. А тут же ж ситуація яка? Постійно, коли вам кажуть постійно, то мають на увазі, мають на увазі, що звичайні причепи тринадцять шістдесят. Так, тут десь має бути дзвіночок, зараз, чекайте. Я прямо з вами тут подзвоню йому в двері. О, він нам відкрив. Ось тут. Сані, грації. Каже, що вже відкрито. Ну, він вже відкритий. Йому то вже відкрито, а я ж то не бачу. І оті ворота ми заїжджаємо, потім виїзд ще такий паршивий. А може хтось з вас тут був, тому що тут головне хвостом нікого не задіти. Ну тут, благо, вже нема таких розумників, щоб тут ставили машини. Тут е, грузять логістичний якийсь центр, грузять дуже часто на е, міжнародні рейси, я бачу колег, в тому числі і з фірм, які, ну, я вже так знаю, являються моїми глядачами, і де ви працюєте. Ой, той вже лізе, ні, то він заїжджає у фірму. <clears throat> Бо тут у нас так Коли цей причіп сюди затягую, то постійно дивлюся, бо о, там якісь на польських номерах вже їде, то так, щоб кутиком справа не зачепити. Ай, спокійно ми заходимо. Без особливих, особливих пригод. Так, так, так. Потім туди поїдемо, і тут теж поворот досить цікавий. Ой, махає, що все, окей. Зупиняємося і йдемо питатися, що далі. Добре, їдемо. Загрузили. Зараз вам, може, і покажу, що. Е, десь біля двадцяти трьох тонн. Але тут во бачу, що паркан вже їм хтось, бачите, робив. Вже їм хтось робив паркан з звичайним прицепом. А ми з вами маємо трошки довший хвостик. Тому мусимо бути надзвичайно обережні, тому що ми паркани не робимо. Не для того нам потрібна зарплата, щоб робити паркани. Так, тут контакт, і мусимо цим кутом якомога більше по стіні, по стіні. Ну, не по стіні в прямому смислі, але так по стіні, аби, аби наш хвіст. Так, трошки вертаємо руля назад. Так, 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 так. Скажете, я знаю, що ви зараз скажете в цій ноті. А я би пішов подивитися. А Богданові там, напевно, камера, та, що він поставив для нас, знімала. Може, Богданові щось і знімало, але Богдан того не бачить. Тут трохи цікаво, чи Богдан зараз буде виходити, чи ні. Так, що там кут? Кут у мене теж передній не дуже. Е-е-е-е-е. Опа. Богдан буде зараз виходити. Бачите? Ай, Боже, Боже, Богдане, Богдане. Що ти зробиш? От тако, от тако. Понакидають тут во. Понакидають, і мушу я трохи фізкультурою займатися, ні?
Ах! Ну, це, я думаю, вже вам ясно. Це вже не важно, то в момент я вже вам пояснював. Якщо кабіна пішла туди, це колесо вже почне віддалятися зараз, а не наближатися. Тому немає змісту ніякого там що щось робити. Воно вже піде сюди, вже йде опора на оце переднє. Як вже вийшов, як вже вийшов, то вже зроблю як має бути. Вже подивлюся всюди. Ой! Ой, старого діда мусять всюди поганяти. Так, дивимося далі. Ну, як я вам казав, бачите? Відходить, ні? Відходить. Мусить відходити. Так, беремо шапку на голову. І йдемо, подивимося. Так, включимо світло всередині. От такі о, як то ви кажете, бікбеги чи як? І ще якесь сміття, оце він казав, може впасти, може перевернутися, якісь відходи. Тут ззаді поставив. А ті бікбеги ось так. Бачите, получилося два по центру на другій і на четвертій позиції, два по центру, щоб трішечки змістити вантаж дозаду. Вийшло як тридцять два і ще цей. Ну, оскільки то не максимальна нагрузка, то Бог з ним. Я не мусив вже аж до дверей доходити. Я думаю, що тягач у мене однозначно не перегружений. Отако. І виключаємо світло. Ну все, любі друзі. Начебто майже виїхали. Майже виїхали. Нічого такого не натворили. Так, ух, дивіться, кон-, коників возять на якій гарній машині. Уявляєте собі, скільки вона коштує? Тут фірма собі поставила такий, я навіть не знаю, що то таке. Такий стілець, бо я так підозріваю, що оця стіна була неодноразово зачеплена. А може, то і не для того, може, то якийсь дашок для чогось. Не можу зрозуміти. Але тут, власне, якраз точка, де хвіст проходить для тих, що хочуть повернути праворуч. І ми сьогодні якраз відносимося до такої категорії. І хвостик у нас ні в року.
Е, тому що інколи я повертаю ліворуч, і то мені здається, що то краща ідея. Тут бачите як, дивіться, зараз покажу. Ось. Дуже-дуже хвіст близько йде. Ну, я зараз спробую. Так на око мені виглядає, що то можливо зробити. Зараз цього дафика випустимо. Тако потихеньку підемо на то дерево. Я думаю, що має бути все добре. Чекайте, бо я щось так забігався, що дуже мені жарко, опущу температуру. А може я так хвилююся, наче в перший раз виїжджаю. Так, що там? Може і хвилююся. Так. Тут хвоста вже не бачу, але ми його тако потихеньку, потихеньку будемо забирати. Чекай, пандочка. Не. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. І тепер, дивіться, якщо вже на порозі воріт задні колеса, то ми можемо зрозуміти, що того, чого ми не бачимо. Ви все питаєте, як ти знаєш, що той кут пройшов? Вийти, подивитися. Хлопчики, дівчатка, включайте логіку. Ви ж знаєте, що за кутом друга стіна і під яким вона кутом. Тому якщо я бачу з цього боку, що колеса на півпричепа вже друга, третя вісь на порозі, тобто воріт, на лінії воріт, ну я думаю, логічно, правильно, щоб хвіст, хвіст не став там собі і не чекає на куту будинку. Ми ж бачили, що відстань до воріт від, е- від кута будинку значно більше чотирьох метрів. Тому ми можемо зробити висновок, що то, що, чого ми не бачимо, вже також за межами фірми, так сказати. Добре, не буду я більше вам тут виносити мозги і філософствувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Усього найкращого. Усім миру, спокою, добра і перемоги. Па-па.